Ну що, а великий мирний план Трампа, великого стратега, великого там перемовника, <laughs> провалюється, не, в принципі, навіть не розпочавшись. Росія зробила, друзі, все для того, щоб е, саміт е, там, Путіна з Трампом в Будапешті не відбувся. Лавров не зміг домовитися з Рубіо, Путін відмовився від пропозицій зупинити вогонь по лінії фронту. Одним словом, далі ми про це поговоримо, розберемося в деталях. Також масований обстріл також підтверджує те, що Росія не хоче завершувати війну. Вдарили по дитячому садочку. Київщина, Чернігівщина, Суми, Одеса. Масований обстріл сьогодні пережила Україна. Але зе ес у відповідають, на Росію полетіло все. Ракети, дрони, тисяча двісті кілометрів дальність удару. Одним словом, ви дивитесь підсумок новин, з вами Олексій. Давайте далі розберемося, що відбувається в світі та й в Україні. Ну і почнемо з того, що великий саміт в Будапешті, який мав би бути вирішальним, скасовано. Навіть сам Трамп заявляє, що не хоче марнувати час після того, як переговори його держсекретаря Рубіо з Лавровим провалилися. Я вам нагадаю, вони мали б домовитися, зустрітися перед основним самітом, тобто зустрічю Путіна з е, Трампом, але в них і цього не вийшло. Ну, звичайно, це робиться для того, щоб узгодити м, пункти майбутньої мирної угоди. Як пише сі ен ен, Путін просто розіграв свою карту, пообіцяв там Трампу гнучкість, змусив Трампа тиснути на Зеленського, ну а потім виставив свої ультиматуми. Я вам нагадаю, що Путін відмовився зупиняти вогонь по лінії фронту. Це підтримала Європейський Союз, підтримав Україна і США. Єдина Росія відмовляється. Ще не так. Деякі ЗМІ повідомляють, що Путін досі вірить в те, що він в змозі захопити Донбас. Тому він відмовляється від всіх пропозицій, які не включають оцей пунктик. Звичайно, на такі події відреагував соратник Трампа. Трамп ще не реагує, напевно, не знає, як реагувати. Він лише сказав, що не хоче марнувати час. Але сенатор Ліндсі Грем заявив, що настав час Путіну відчути ціну свого бажання продовжувати війну. Потужна заява, я з ним згоден, але, чесно кажучи, трошки задовбали їхні слова, хочеться якось конкретних дій, яких досі ми не бачимо.
Ну, друзі, ну а поки Трамп говорить про мир, Росія сьогодні завдала масованого обстрілу України. Уявіть собі, у Харкові вдарили по дитячому садочку. Слава Богу, діти були в укритті, але загинув чоловік, шестеро людей поранені, у малечі гостра реакція на стрес. І що найголовніше, це відбувається просто системно, систематичний терор з боку нашого сусіда. Постійні обстріли вже чотири роки. Сьогодні били по Київщині, Харківщині, Одес-, Одеса, Миколаїв, Чернігівщина. Без світла залишалися багато районів, без води, без світла. Як сказав Зеленський, реагуючи на таку масовану атаку, він говорить, що це плювок в обличчя кожному, хто досі наполягає на мирному вирішенні конфлікту. Ну, друзі, а далі давайте про хороші новини. Сьогодні наші дрони добряче вдарили по території Росії. Цієї ночі почалася справжня буря. Генеральний штаб офіційно підтверджує удар ракетами, хочу підкреслити, ракетами Storm Shadow по Брянському хімічному заводу, який виготовляє вибухівку для ракет. Найцікавіше те, що російське П П О зганьбилося, тому що воно не перехопило жодної нашої ракети. Паралельно палає Смоленська ТЕЦ і підстанція в Брянську, через що були перебої зі світлом. Також головне управління розвідки підірвало залізницю Псков-Петербург, яку окупанти використовували для транспортировки палива та техніки. Ну а на десерт атака на нафтопереробний завод в Махачкалі, Дагестан. Уявіть собі, це на хвилиночку тисяча двісті кілометрів від України. І ви відчуваєте різницю? Росіяни б'ють по цивільних будинках, дев'ятиповерхівках, дитячих садочках, а Збройні сили України знищують лише військові цілі. А ще українські десантники звільнили село Кучерів Яр на Донеччині. Вже встановили там український прапор, а як вишенька на торті під час операції було взято в полон понад п'ятдесят окупантів. І це дійсно потужний результат і доказ того, що, ну, напевно, єдиний наразі реальний мирний план можуть запропонувати лише Збройні сили України. І наостанок, просто історична угода. Зеленський і прем'єр Швеції підписали лист про намір закупити сто п'ятдесят нових винищувачів Gripen E. А це, друзі, найсучасніша версія, не ті Гріпени там шістдесятих років. Це гарна, потужна машина, але <laughs> не поспішайте радіти. Шведський прем'єр чітко сказав, що це не пожертва, це довгострокова співпраця, яка розрахована на десять-п'ятнадцять років.
І навіть я не знаю, як на це реагувати. Чи плакати, чи радіти. З одного боку, це дійсно потужна угода, яка посилить наш повітряний простір. Ну, сто п'ятдесят винищувачів – це, ну, прям дуже круто. А з іншого боку, нам ці винищувачі потрібні зараз. А мова йде про десять-п'ятнадцять років. Друзі, на цьому я завершую своє відео. Підпишись на канал, пишіть, що ви думаєте про останні події. Дякую, віримо в перемогу. До зустрічі.